Покажемо їм малюка Келвіна. Я так хвилююся.
Так, так, пристрой його кудись і сам не вертайся. Якийсь дивний смак.
Привіт! Заходьте. Привіт, привіт. Я так хвилююся. Консуело, привіт. Заходь. Ну, і де малюк?
А от і Келвін.
Який жах.
Любий, це нечемно. Він страшний.
Так. Тобто, знаєте,
I mean,
добре, що він не ваш, так?
Так.
Well, I just think he is.
Він просто скарб. Він дар Божий.
You know, God.
Господь шле нам дари, але інколи загортає наспіх. Хіба ж він не дорогоцінніший дар?
Так, він надзвичайний. Як у передачі «У світі тварин». А він хто?
Pygmy?
Пігмей?
Консуело, відведи дітей погратися. Добре, ходімо.
Томі, покажи Ніколасу удар, який ми відпрацьовували. Гей, малий, не ображайся. Дай но п'ять. Дай п'ять.
Келвіне, ми не з порожніми руками. Тут пляшечки, соски і всі касети з динозавром Рексом.
Tapes you could possibly want.
Дякуємо. Стільки всього.
Такий милий. Де наш носик? От він, от він. У мене теж є носик. Ти його знайшов. От він. Він мене тримає, тримає. Мені боляче. Деріле, допоможи.
Усе гаразд?
Як боляче. А він сильний.
І не кажи, і досі руки не відчуваю.
Деріле, віднеси ліжечко нагору.
Так.
Дівчата, допоможете розібрати речі. Гаразд.
Хлопці, ходімо.
Я візьму коробку. Це на кухню. Ходімо, Келвіне, маленький. Дженет, як на нього шито. Дякую.
I'm glad I kept it.
Дай глянути.
Huh? Can't remember the last stripes, huh?
Рада, що підійшло. Уже й не пам'ятаю, коли носила щось смугасте. Фігура не дозволяє.
The hour.
А ти, як бізнес-леді, вітаю з підвищенням. Дякую, молодець. Даріл, певно, радий. Ні, якщо чесно.
He was disappointed.
Засмутився.
Малюк, на ручки.
He thought I was
Він думав, що я вагітна. Ясно.
Okay. Right.
Он як, аж смішно. Бізнес-леді завагітніє. Припини. Я заведу малюка колись.
Maybe you could schedule.
Якщо встигнеш між нарадою і зустрічю з клієнтом.
Okay, you know, is the one that I'm.
Взагалі-то найбільше мене турбує Деріл.
Kidding me?
Справді, знущаєшся.
He wants one at all. I had a promise
Радій, що він хоче дітей. Грег наполіг на пластиці.
Okay, easy, fella.
Гаразд. Спокійно, спокійно. Невгамовний.
Oh, he must have been breastfed.
Циця.
Мабуть, його годували грудьми.
The baby hungry?
Малюк голодний? Треба погодувати.
Хочу цицю.
Well, are you sure you Oh, you don't have
Ти це серйозно? Груди може давати і нерідна мати.
Ням-ням. Цицю, цицю.
Ти хочеш цицю?
Mm, you want a nursey? Okay.
Добре. Гаразд.
Oh, drink up.
Ходи сюди.
This one's real.
Їж, сонечко. Який вертлявий. Давай, давай, смокчи, давай. Так не годиться.
Усе, час іти додому. Вранці мені ще вести Ніколаса і Крісі на заняття.
Щасти вам.
Про ніс не турбуйся. Він диво.
Дякую за все. Дзвони. Бувайте. Бувайте. Подумай щодо Консуели. Можеш взяти її на вихідні. Дякую. Я впораюся сама. Поцілунок і маленького.
Wow.
Нічого собі.
He's a little
Який милий малюк.
Дзвони.
Він запхав мені в рот язика.
Це, думаю, усе пройшло.
Ми... Так. Чудово.
Great. You're wonderful.
Ти диво. Келвіне, ти такий розумничок.
Так.
Слухай.